Доброго дня, мене звати Катерина Богачинська. Я представляю одеський бренд жіночого одягу «Ісса Плюс». І ми продовжуємо наш медіапроект про сміливість бути вдома. І сьогодні у нас у гостях наша героїня Лінда Страутман. Лінда у нас є засновником благодійного фонду «Дім художників». І Лінда допомагала весь цей час нашим одеським котикам бути ситими і довольними. Чи пам'ятаєш ти свої перші відчуття, коли почалася війна в Україні?
Так, я взагалі не могла повірити, що це трапилось з нами, що почалась війна, я дізналася з ліцейського чату свого сина. І майже місяць я не могла повірити, що це саме з нами трапляється.
Чи було в тебе бажання поїхати з країни? В чому ти залишилася в Одесі, в Україні?
Ні, жодного разу в мене таких бажань і думок не було. І я вирішила залишитися тут, тому що, на жаль, війна нікому з нас не залишає права вибору. Тобто це є вибір без вибору.
Як взагалі твоє життя змінилося? Чи змінилася в тебе робота?
Дякувати Богу, все залишилося так, як воно було.
Я знаю, що ти з першого дня вибрала для себе таку волонтерську діяльність, кормити наших одеських котиків. Ти кожного дня ходила до моря і виконувала таку важливу теж місію. Розповіси, як ти це почала, що тебе побудило до цього?
Це почалось майже двадцять п'ятого лютого. Було дуже холодно, і ми пішли в парк з мамою, пішли на Ланжерон. І коли я побачила кількість, таку кількість безпритульних тварин, це були і цуценята маленькі, кішки, і усі крамниці маленькі, які були на Ланжероні, вони були зачинені, тому що війна, усі зачинились, і нікому було навіть налити собаки води. І ми почали кожного дня, кожного ранку ходити та годувати. І так вже <laughs> я роблю п'ять місяців.
Я знаю, що тобі теж допомагають у цьому люди. Ти...
Так, мені дуже допомагають люди і з-за кордону. Вони роблять донати свої, і я дуже вдячна, тому що я би з такою кількістю тварин я би взагалі не справилась сама. Їх майже більше сорока.
Що взагалі роль жінки зараз в Україні, ті, тих жінок, що залишилися, яка вона взагалі у цій боротьбі?
Ну, жінка – це тил, тому жінки тримають на себе набагато більше, ніж це може здаватися з першого погляду. І кожен виповнює свою місію тут. І жінки, і чоловіки на, на равних.
Як взагалі тобі вдалося зберегти свій емоційний стан?
Ну, <laughs> дякуючи цим тваринам, яких я годую, це дуже відволікає мене, від, відволікало спочатку. А потім це живопис, це моя професійна діяльність, мистецтво. Це дуже мені допомагає тримати цей баланс.
Ти теж малюєш?
Ні? Ні. В мене я з родини художників. Мій дідусь був народним художником України, мама в мене заслужений художник України, тому третій митець в родині – це вже буде забагато.
А як мистецтво взагалі зараз допомагає людям у боротьбі? Чи як митці змінили своє ставлення до усього, що з нами?
Ну, багато митців поїхало, а люди, які раніше купували картини, вони так і продовжують це робити, тому що коли навколо тебе вся ця лють, цей кошмар, то людям насамперед хочеться чогось прекрасного, красивого, доброго, позитивного. І вони цим рятують себе.
А ти, як жінка, за цей час бавила себе якимись такими жіночими забаганками, чи купувала собі речі,
Одного разу, лише одного разу я купила собі сумку і все.
чи продовжуєш там робити манікюр, в салон, робити зачіску?
Так, так, так. Це обов'язково, тому що я працюю з людьми і я навколо мене мистецтво, тому я повинна завжди виглядати гарно.
Скажи, ти зараз продовжуєш мріяти про щось таке велике? Чи живеш,
Ну, мрії кожного, у кожної людини є мрії, тому що без мрії у життя нема сенсу. Мрії завжди є. Всі ми мріємо <laughs> про одне і те ж є.
яке про одне зараз?
Так.
Чи думала ти про те, що ти зробиш перше після перемоги?
Так, перш за все я поїду до Нової Каховки, тому що там знаходиться галерея імені мого дідуся. Там залишилося майже триста його живописних полотен. І коли все закінчиться, я поїду туди. <laughs> Я мрію саме про це.
Можливо, ти хочеш щось побажати нашим українським жінкам, які залишились, які поїхали, такі слова наснаги.
Ну і я всім хочу побажати лише одного – це миру, надії і віри у те, що все буде добре.
Обов'язково, ми в це віримо.